Всім привіт! Зараз буде обзорчик на велосипед гравійник. Марки зараз покажу. Марка його Nord Croser. Це у нас М-ка рама 19. Значок такий гарний. Руль баранка. Переключателі отакі. Це переключать, а це збрасувати. Кнопочка така маленька. Винос где-то средний вроде бы. Тут так же само. Стандартно йшло стопаки, передні і задні. Ну не стопаки, передні, короче, задні. Типа фонарики. Тут бонок хватає. На рамі три боночки. На нижньому теж три боночки. Тут дві боночки під бутилочку. На вилки теж боночки є для туризму. Це взагалі прекрасно, гарно. Тормоза дискові тут фірма. І у мене, ну, не буде видно. Репуте, щось тут таке. Колеса на подшипниках, на промподшипниках. Диски алюмінієві. Покришки тут стоять стандартні. Ну, при продажі. Це треба перевертати, короче, 700 на 420. З камерами такими стандартними для велосипеда вже. Ну, нові, более нові. Тут везде подшипники на пром. Руль можна виставляти догори, донизу, як вам завгодно буде. Сідло таке стандартне, ну гарне, м'яке. Продавлюється, но все равно надо ще й памперс одевать. Задній стопак ішов, це вже подокупляв я під фонарі. Спереді і ззаді під фонарі. Я їх познімав. Так, тут ось теж збоку є боночка. Тут креплення, я так понял, під крило. Тут теж збоку боночка. Так, ще що вам.
Звездочка передня, тут на дві звезды. На дві звезды. Така звезда. Педалі, юмає, стандартні йшли, пластикові. Ну, где-то на сезон може хватить, я так думаю. Бо в мене теж купляв, то на сезон хватало. Тому подшипники вже в разнос йдуть. Так, переключатель передній такий. R3. Спиця змазана, все змазане, все як полагається так. Задній переключатель. Вот такий R3. Фірма L Тво. Чи Тво, Тво вроде бы. Тут так же само покришка одинакова, що напереді, що ззаді. Фірма Saturn Рігн. Сзади тоже промподшипники на колесу стоят. Диски такі. А ну фірма Репуте. Сидіння таке. В основному гарний, юме. Бомба. Все, всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайк. До скорой встречи.